Михайло Мудрик несподівано приєднався до Челсі. Динамо Київ переглядає бразильця на проблемну позицію. Шахтар зацікавився футболістом топ-збірної та отримав суперників у кваліфікації Ліги Європи. Артем Довбик оцінив свій перший сезон в Римі та готується до зустрічі з новим тренером Роми, а також нові клуби відомого дуету зірок збірної України та огляд нових топ-трансферів літа 2025-го. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Артем Довбик оцінив свій перший сезон у Римі. Все вийшло так, як я собі уявляв місто і клуб. Я був безумовно вражений красою Риму і пристрастю, яка оточує команду. Для мене резюме позитивне, я перший рік у новому середовищі, і мені довелося адаптуватися, але безумовно міг би зробити більше. Я віддав усі сили, щоб зробити свій внесок на благо команди. Саме місто тут прекрасне, а історичний центр захоплює дух. Можливо, найбільше мені подобається, і де я найчастіше бував, це Олімпійський стадіон, сказав українець. А поки Артем готується до зустрічі з новим тренером. Джан П'єро Гасперіні повинен стати новим головним тренером Роми вже у найближчі години. Фахівець провів вчора зустріч з керівництвом столичного клубу для фіналізації умов контракту. Важливо, що тренер іде за амбіціями, адже Аталанта гратиме у Лізі чемпіонів, у той час як Рома лише у Лізі Європи. Гасперіні ж дивиться на проект у цілому і вважає, що у Римі в нього буде більше ресурсів та потенціалу. До того ж, масштаб команди також грає свою роль. А ось що тепер очікує на Аталанту, залишається лише здогадуватись. Також чергового нового тренера отримає і Мілана. Россонері погодили угоду з Массімо Алегрі. Вона буде розрахована на 3 сезони. Італієць вже тренував Мілана і робив це досить успішно. З 2010 по 2014 він виграв з клубом чемпіонат і Суперкубок Італії. Михайло Мудрик приєднався до Челсі на святкуванні перемоги у Лізі конференції. З футболістом навіть поділився медаллю Енсо, адже самому українцю не можна було бути присутнім на офіційній церемонії з командою. І тут здивував більш за все Мареска, який перед грою сказав, що навіть не був у курсі, що Михайло приїхав підтримати команду на фінал.
А поки Челсі домовився про трансфер на проблемну позицію. Ліам Делап переїде в Лондон за 30 мільйонів фунтів. Всього рік тому Іпсвіч заплатив за нього на 10 мільйонів менше. Форвард є вихованцем Манчестер Сіті. Йому 22 роки. У цьому сезоні, граючи за аутсайдера АПЛ, він зміг зробити 14 результативних дій. Варто зауважити, що його ще з дитячих років вважали великим талантом, тому проривом це не назвати. Голкіпер Бенфіки та збірної України Анатолій Трубін влітку може змінити клубну прописку. Українець своєю грою за орлів привернув до себе увагу Манчестер Сіті та Манчестер Юнайтед. Обидва клуби спостерігають за ним вже давно і влітку спробують залучити до себе Анатолія. Як повідомляє The Mirror, у контракті воротаря з Бенфікою прописана клаусула у розмірі 100 мільйонів євро. Але португальський клуб адекватно розуміє, таку суму навряд чи зможе отримати, тому готовий продати Трубіна за 40 мільйонів євро. І, до речі, дуже коротко зазначу, що Муслера офіційно покинув Галатасарай після 14 сезонів у Туреччині. Тому, можливо, не тільки Анатолій стане амбасадором серед літніх трансферів українських голкіперів. Раніше президент турецького клубу говорив, що веде перемовини по Андрію Луніну, а агент кіпера Реала особисто повідомив в офіс про пропозицію по воротарю. Шахтар може посилити свій склад черговим молодим талантом з Бразилії. Як повідомляє Жоель Сілва, клуб цікавиться вінгером Васко да Гами Раяном. Ще у березні донеччани зробили пропозицію бразильському клубу у розмірі 12 мільйонів євро за 18-річного нападника. Утім, цього виявилося недостатньо, оскільки за гравця хочуть не менше ніж 15 мільйонів. Зазначається, що у Шахтаря в конкурентах Порту. Незважаючи на 18 років, у гравця вже майже 70 матчів на дорослому рівні. І як ми бачимо, навіть не дивлячись на зміну тренера, Шахтар продовжує свій латиноамериканський вектор розвитку, який вони знову поновили ще після приходу Пушича. А поки стало відомо, що Шахтар розпочне свій шлях до групи Ліги Європи з першого кваліфікаційного раунду. Це означає, що їм доведеться пройти аж чотирьох суперників. Але дивлячись на імена, то на папері конкурентно виглядає лише декілька варіантів. Це Бешикташ, Панатінайкос, Генк та Утрехт. З іншими ж українці будуть вважатися явними фаворитами.
Ось якими стали перші слова Турана на чолі Шахтаря. Я пишаюся тим, що приєднався до Шахтаря, великого клубу з багатою історією та великими традиціями. Це команда добре відома в усій Європі, з амбіцією перемагати в кожному матчі. Сподіваюся зробити свій внесок у спадщину клубу та подарувати нашим уболівальникам багато радісних моментів через нашу гру. Ми маємо велике бажання здобувати трофеї як в Україні, так і у європейських турнірах, наводить слова тренера офіційний сайт Шахтаря. Динамо ж, в свою чергу, цікавиться захисником молодіжки Фламенго Клейтоном Сантаною, повідомляє Флазоїро з посиланням на журналіста Раяна Морейро. Контракт 20-річного бразильця з клубом чинний до кінця поточного року, однак угода поки не була продовжена. За інформацією джерела, крім «Динамо», у боротьбу за талановитого оборонця включилися англійський Лестер, а також представник першого дивізіону Португалії. Ну а поки діючий центральний захисник «Динамо» Тарас Михавко став єдиним українцем, який братиме участь у цьогорічному голосуванні на нагороду Golden Boy. У списку номінантів він перебуває на 37-му місці. Руслан Ротань офіційно очолив Полісся. Також наставнику вдалося повністю зберегти команду помічників, з якою він працював в Олександрії. Хоча деяких із них хотіли залишити, щоб команда не розсипалася після виходу до Єврокубків. Один із них, а саме Олексій Антонов, розглядався як головний кандидат на пост наставника Олександрії. У Ротаня ж контракт із Поліссям на наступні 3 сезони. Баварія на своєму офіційному сайті презентувала свого першого новачка цього сезону. До складу команди приєднався захисник Йонатан Та, попереднім клубом якого був Байєр. Контракт підписаний на 4 роки. Захисник доєднався до чемпіонів Німеччини на умовах вільного агента. У складі Байєра Та загалом зіграв 402 матчі. З цією командою захисник виграв чемпіонат Німеччини, Кубок та Суперкубок Німеччини. Легендарний Жоржиньо покинув Європу. Півзахисник Арсенала продовжить кар'єру на історичній батьківщині у складі Фламенго. Футболісту 33 роки. У Бразилії він проведе наступні 3 сезони. За 2 роки в Арсеналі на рахунку опорника 79 матчів. Його повинен буде замінити Мартін Зубіменді, клаусулу якого вже погодився виплатити лондонський клуб. Офіційно про це повинні оголосити у найближчі дні, коли футболіст пройде медогляд. Один з фіналістів Ліги чемпіонів пограбував Роберто Де Дзербі.
Інтер досяг домовленості з Марселем по Луїсу Енріке. За вінгера буде заплачено 25 мільйонів євро. Бразильцю 23 роки. У цьому сезоні у нього 9 голів та 10 асистів у 35 матчах. Він може зіграти на будь-якій атакувальній позиції. Під минулим відео правильною відповіддю був Жоау Кансело. Португальський універсал змінив за кар'єру чимало клубів, серед яких були Бенфіка, Валенсія, Інтер, Ювентус, Баварія, Барселона та Манчестер Сіті. Ну а цього ж разу загадка буде наступна. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.